двадцять дев'яте липня. Оце у нас тут був льон. Це такі у нас тут втрати. Багато втрат. А, так. І така от лобода у нас, красавець. Лобода у нас тут вообще проблем, конечно, нам наробила на цьому дерева. Це ж ми, вона була, ми її скосили, вона заново отросла. Ну, на ній, я дивлюсь, воскового нальоту цього зараз нема. То я думаю, що ми зайдемо щирицями, зайдемо гліфосатом, задуємо її, гліфосат з М Ц П А, задуємо, заберемо, заберемо це М Ц П А, ми заберемо в'юнок цей. Просто я думаю, що дискувати не варіант. Не задискуємо таку велику. Надо його, мабуть, за... забризкати та подождати. Отака от солома от у нас. Доволі великі валки. Підказуйте, що з ними робити. Як їх убрати.